Але небезпечний, тому що він не особистість, він же якесь таке, не, не, явно що, не людина, отак, не людина. Ну що, друзі, як день пройшов, хтось може сказати, крім трьох слов, я ж, ви ж не на допиті. Я вас що, так пугаю, чи я не викликаю недовіру? Можливо, якась думка була, можливо, якесь спостереження. Поділіться з людьми, зрозумієте, ради цього варто жити. Я вам взагалі дякую за те, що ви ділитесь своїм часом зі мною. Знаходжусь тут. День пройшов чудово. А що саме? Давайте в дрібницях самий смак. Сьогодні такий розслабляючий етер. <clears throat> Дякую за вподобайку.